І збираємося вже вкотре і не приходимо ні до якої думки, ні до якого висновку. Ми пропонуємо, наша партія, я особисто, я думаю, мої колеги мене теж підтримують, пропонуємо із правлячої партії, з партії Б П П Віктора Миколайовича Троца.
Зрозуміло. Які ще будуть пропозиції? Хто бажає висловитися? Інших пропозицій немає. Значить, тоді вносимо кандидатуру. Да, будь ласка. Да, будь ласка, будь ласка.
Так як е, на сьогоднішній день партія «Батьківщина» е, не бере на себе таку відповідальність, я хочу видвинути самовидвиженця.
Ваше право, Сергій Потапович.
Зрозуміло. Тобто е, ви шляхом самовисування пропонуєте свою кандидатуру. Да. Закон і регламент це не забороняє. Значить, тоді давайте в порядку е, запропонованих кандидатур.